Ухилився від сплати понад двохсот мільйонів гривень податків. Повідомлено про підозру столичному блогеру Олександру Слобоженку. За даними слідства, з січня двадцятого року по серпень двадцять третього підозрюваний набув необґрунтовані доходи, віртуальні активи в криптовалюті, що згідно офіційного курсу ен бе у на дату отримання коштів еквіваленту більше мільярда гривень. Кошти блогер отримав від здійснення господарської діяльності, незареєстрованому в установленому законом порядку компанії, яка надає послуги з так званого арбітражу інтернет-трафіку. Із метою приховування сум фактично отриманих доходів Слобоженко переводив кошти у криптовалюту з використанням платіжних систем та електронних гаманців, зареєстрованих на нього та його довірених осіб. В подальшому кошти обготівковували та отримували в пунктах обміну валют на території міста Києва та в інших містах. Всі набуті активи не були відображені в деклараціях про майновий стан і доходи за двадцятий і двадцять третій роки, податки з них не сплачувалися. Таким чином, блогер Олександр Слобоженко ухилився від сплати податків до бюджету на загальну суму двісті тринадцять мільйонів гривень. Частину з цих коштів він легалізував, придбав елітні об'єкти нерухомості та автомобілі преміум-класу. Із метою приховування придбаного майна блогер оформлював право власності на своїх близьких родичів та наближених до нього осіб. Наразі вживаються заходи щодо встановлення інших учасників злочину та повідомлення їм про підозру. А детективи Бюро економічної безпеки України арештували вісім транспортних засобів, серед яких елітні супер- та спорткари, квартири та нерухомість. Досудове розслідування триває. Нагадаю, двадцятип'ятирічний підприємець Олександр Слобоженко в двадцять четвертому році вже потрапив під хвилю критики через розслідування «Української правди» про зняття його з військового обліку. Його разом із компанією інших молодих людей під час загальної мобілізації викрили у виїзді за кордон. При цьому повідомлялося, що Слобоженко та його друзі використали документи про непридатність до військової служби. У країнах Європи ці непридатні влаштовували перегони елітними автомобілями. Також Слобоженко кілька разів став фігурантом справ про несплату податків, встановили журналісти. І у розслідуваннях стверджували, що майже вся нерухомість та парк автомобілів двадцятип'ятирічного бізнесмена зареєстровані на його бабусю та матір. Автори припускали, що таким чином Слобоженко намагався не лише ухилятись від сплати податків, а й уберегти майно від можливого арешту.